Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Chevrolet Tacuma. Автомобіль у нас у синьому кольорі 2004 року випуску з 1,6 газ бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає текстильні сидіння, одягнуті в чохли, електросклопідйомники, переднє електрорегулювання дзеркал. Пробіг у автомобіля у нас 376 тисяч. У нас тут механіка п'ятиступка, кондиціонер та штатна система мультимедії. Позаду сидіння також в чохлах, в досить хорошому збереженому стані. Позаду у нас уже весла, велике та містке багажне відділення. Автомобіль у нас повністю обслужений. Замінили масла, фільтра, ходова частина у хорошому стані, газове обладнання повністю обслужене на хорошій зимовій гумі. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.